Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу вам показати, як можна знімати відео з кількох камер, як записувати інтерв'ю, як саджати героя, як виставляти камеру, скільки можна використовувати камер. Тобто дам деякі поради і свої рекомендації. І тому що зараз ми часто, ну, до мене звертаються учні, які пишуть інтерв'ю і які мене питають, а от ну, як посадити героя в студії, скільки камер використовувати, чи можна все знімати на одну камеру. От я зараз проведу такий невеличкий майстер-клас з прикладами, покажу приклади своїх записаних інтерв'ю, ну і дам якби свої поради і рекомендації. А ви не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк до цього відео і, можливо, підтримати мене на Patreon лише $1, за що я вам буду дуже вдячний. А також ви можете придбати один з моїх онлайн-курсів з відеозйомки та відеомонтажу. Отже, поїхали! Я хочу показати вам на прикладі інтерв'ю своїх деяких, які я писав з різними блогерами, письменниками. Ну, от, наприклад, у мене були інтерв'ю з Тетяною Микитенко, ось такий блогер. Ми писали в студії і я думаю, що багато хто з вас знає Тетяну Микитенко, рагулівна номер 1 вона себе називає. Так от, дивіться, ну от ми писали в студії на зеленому фоні. Значить, і от у нас, бачите, у нас тут стіл стоїть, зелений фон за нами. І якщо подивитись ось на ісходник, цей зелений фон, він виставлений, ну, він прикриває, якби, максимально плотно ми виставили камеру. Але суть полягає в тому, що, дивіться, ми писали тут на дві камери. Зараз я спробую обидві камери вам показати. Ну, ось на <clears throat> цьому плані ви бачите камера, яка у нас писала загальний план. Да, зараз я подивлюсь, пройдемось, значить, по камерам, камери, камери. Значить, камера одна писала камера крупний план, ось я її виставляю, цю камеру, і потім ви побачите, як виглядала Тетяна. А одна камера писала загальний план, на якому на загальному плані ми були вдвох в кадрі. Тому, дивіться, в даному випадку ми використовували дві камери. Дві камери, і зараз я просто покажу, Що потім з цих двох камер ми мали. Значить, ну, от уже готовий якби варіант. Вирізаний фон, прорізаний фон, підставлена там якби студія, інша фотографія підставлена із того, що було. Да? І от можна подивитись, ось наш, так був записаний загальний план, так він потім виглядав. Але, а зараз покажу, а отак виглядав крупний план. Значить, і от, в принципі, фактично все інтерв'ю було записано на дві камери, де у нас є загальний план і крупний план. Для мене не так суть важливо було показати мене як інтерв'юера. Та? Тобто для мене важливо, ну, я якби по мінімуму використав ці дві камери, тобто загальний фон, загальний план я показав, де я, можливо, там якісь питання задаю, а на крупному плані я показував тільки свою героїню і, в принципі, якби мені було абсолютно цього достатньо. Ось ви можете побачити, да, де я там, ну, я щось коментую чи задаю питання, я використовую просто загальний план, а крупний план ось таким чином. Тепер дивіться, що стосується того, як посадити героїв. Ну, дивіться, тут, в принципі, ми сиділи за столом, сиділи начебто один напроти одного, але якщо подивитись на нашу посадку, то ми також працювали і на саму камеру. Ну, от я вам зараз покажу, у мене ще було інтерв'ю з відомим на сьогодні військовим Валерієм Маркусом, який зараз на фронті захищає наше життя. Я тоді запросив в студію Валерія для того, щоб поговорити з ним про його книгу «Сліди на дорозі». До речі, всім рекомендую почитати, хто ще не знає. Так от, дивіться, ось тут, там, де ми з Валерієм сиділи, я можу теж показати, як виглядало, як ми сиділи. Значить, як садити героя, якщо ви пишете от, якби на камеру і хочете, щоб і ви були в кадрі, і герой був в кадрі. Значить, от на цьому плані чітко видно, що по відношенню до камери і один до одного ми сидимо приблизно під однаковими кутами. Тобто, дивіться, ми не садимо героя один напроти одного, щоб у нас було два профілі, а також ми не сідаємо фронтально до камер, щоб обидва дивилися в камеру. Нам же треба, ну, якби спілкуватися між собою. Тому ми сидимо і садимо от героїв один напроти одного в напівоберти.
Щоб герой міг і спілкуватися якби, з вами, і одночасно, щоб камера висвітлювала якби, його обличчя. І ось тут ви можете теж побачити, що ми писали на дві камери. Ось зараз покажу. Ось це у нас камера, от, фотоапарат, який нам крупний план давав, от Валерія Маркуса. А ця камера, ось вона тут з суфлером стоїть, така величенька, вона давала <clears throat> нам загальний план, який теж зараз я покажу, як він буде виглядати. Вот. І бачите, ми сидимо якби в цьому, на півоберти. Наполовину ми один на одного дивимось і наполовину на камери. Ну от якби краще так виставляти, щоб камери, ну це якби перед студією. А зараз ви побачите, як потім це в ефірі, як це в ефірі виглядало. Тобто, коли ми спілкуємося один з одним, ми якби начебто один на одного поглядаємо, але і камери будуть фіксувати так само наше обличчя. Тому що коли сидять, якщо людей посадити один напроти одного, то фактично ми будемо бачити тільки їхні профілі. Тому, значить, садимо, от як я сказав. Ще дивіться, от на цьому кадрі можна роздивитися, як виглядали світлові прибори, які висвітлювали нашу кімнату. Значить, от у нас стоїть один, два таких основних заливаючих світла, які висвітлюють нас двох. Ось у нас стоїть прибор третій, який висвітлює зелений фон. Це теж обов'язково треба робити. І з іншого боку, з цього боку, за цією колоною стоїть такий самий світловий прибор, який рівномірно висвітлює цей зелений фон. І от у нас є контрове світло, яке висвітлюють, ну я його на героя, на Валерія поставив, щоб воно з іншого боку висвітлювало, ну, контрове, щоб краще відділити якби героя від фону. Ось тут зараз десь на одному з початкових планів, я думаю, що можна буде побачити, як з іншого боку виставлений світловий прибор. Зараз, зараз, зараз я подивлюсь. <clears throat> Да, от бачите, з лівого боку це ще один був світловий прибор, який десь ось з лівого боку теж світло, яке висвітлює зелений фон. Тобто про зелений фон і про світло, про його висвітлення теж, ну, якби обов'язково хочу наголосити. От. І якщо подивитись, я не скинув, що у нас, як виглядало потім з інтерв'ю з Валерієм. Зараз я гляну. Так. Де у нас? Зараз мастер.
От Маркус. Значить, і потім це виглядало ось таким чином. Да? Значить, ось через те, що ну от, теж дві камери, один загальний план, в якому ми вдвох в кадрі перебуваємо, і крупний план, в якому у нас знаходиться Валерій. І наша посадка, ось як я і говорив, ми сидимо, значить, в напівоберта. І не один на одного, і якби і не на камеру. Але бачите, от коли все ж таки там були такі плани, що ми повертались один до одного. Це, до речі, через те, що у нас були крісла, які крутилися, да, і можна було якби перекрутитись туди чи сюди. Значить, дивіться, друзі, і ще одна пара. Це, як ви бачите, зйомка велась на дві камери, де для мене був важливий герой, да, і важливим був, ну, тобто я на себе камеру зовсім не ставив. І коли я задавав, наприклад, свої питання, то я це робив просто на загальному такому плані. От. А коли відповідав мій герой, то я ставив камеру або ставив камеру або крупно, да, або переходив на загальний план. Ось таким от чином. Значить, тепер, і наостанок хочу ще сказати, якщо, наприклад, у вас немає такої можливості знімати на дві камери чи на три камери, а можна використовувати в відео в 4К. От дивіться, ось я вам показую план, який був знятий в 4К. Я кину зараз маленький шматочок. І обов'язково треба подивитися, коли ви зняли відео в 4К, тобто можна просто зняти отакий от загальний план. Да? Зараз тут з Тетяною буде видно. Секунду. О, отакий от план ви знімаєте в 4К. І, в принципі, весь запис ви ведете на одну камеру, виставивши отаким чином. Але коли ви потім монтуєте своє відео, ви берете і виганяєте, тобто створюєте секвенцію, от як зараз у мене є, обов'язково, щоб вона була в форматі Full HD, тобто 1920 на 1080. Тобто це має бути ваша створена секвенція, ваш робочий стіл. От я нажав зараз Sequence Settings, і обов'язково це має бути Full HD. А коли ви потім на цю створену секвенцію Full HD кладете кадр з 4К, ось, наприклад, я просто Уявимо, да, от у нас 4К план. То дивіться, ось у мене так ісходник виглядає. А коли ми кладемо, наприклад, так, то бачите, у мене виглядає так, що ми можемо крупний план вибирати. І тоді ми можемо керувати тоді 4К і вибирати, наприклад, ми можемо крупний план взяти нашої героїні, крупний план там мене можна взяти, ну, журналіста, і загальний план. Коли я хочу взяти загальний план, тоді я оцей 4К-шний кадр просто якби зменшую, беру його 50, розмір йому scale 50 беру. І от у мене в розмірі в половину менше, в два рази менше, це у мене мій повний кадр 4К. Але якщо він у мене ізначально був 100, от, то тоді я просто беру і, наприклад, отак от беру і вибираю там крупний план. Да? І тоді це буде, ну, 4К відзнятий план, але от в секвенції Full HD він буде виглядати таким чином. Тобто я його таким чином кропаю. Зараз я покажу, як виглядає цей кадр. Ось, бачите, от я навмисно зменшив, щоб ви бачили, да? Ось мій повний кадр, а ось у мене, якби, як я його можу використовувати. От таким от чином. Ось, бачите, повний кадр, і я потім можу вибирати. А якщо мені треба загальний свій план, я тут беру просто і ставлю scale 50. От, і тоді у мене буде ось такий кадр. І якщо я потім виставляю і, наприклад, це відео монтую, то дивіться, я його там нарізаю, так, так, там, умовно кажучи, нарізаю. І от у мене йде, наприклад, один план, загальний план, а наступний у мене йде ось такий крупний план, який я, от, наприклад, беру ось так. І потім Command-C, Option-V. От. І тоді у мене ось іде так, значить, крупний, загальний, крупний, загальний. Вот. І ще хотів одне показати. Дивіться, друзі, значить, коли у мене була можливість, це та ж сама студія, але інші героїні, і у мене була можливість знімати кількома камерами. Оця камера, яка знімає загальний план, вона так і залишається, але тут мені важливо було показати і героїню, і Євгенія, яка брала інтерв'ю у цій героїні. І мені важливо було показати не тільки загальний план, а от дивіться, я брав і ну, крупний план героїні, тобто я заходив з цього боку, і я брав, зараз ви побачите, міняв точки, тобто я вже був як оператор, і у мене друга камера, я фактично на дві камери знімав, але друга камера, бачите, я нею ходив. І от я, наприклад, міг брати камеру, яка знімала мою героїню, і заходив з обличчя. Але загальний план, він завжди якби був як контрольний. Він знімав, а я там ходив з камерами, і ось зараз ще покажу, які у мене ще були можливості. Так, зараз, зараз, зараз. Це ви побачили. От коли вони там почали потім якби рукодільничать, так, то тоді, ось зараз у них тут майстер-клас, по-моєму, да, почнеться. Я прям підходив зі своєю камерою, ну, тобто у мене була можливість робити зум і робити крупні, ну, тобто крупними планами знімати, ось бачите, знімати крупно своїх, ну, тому що я хотів показати якби цей процес. І тому, от бачите, я здалеку там робив наїзд на руки, і прямо під час того, як вони спілкувалися, я от робив такі от різноманітні крупні плани і їх використовував. Ну, але це коли у вас є можливість, по-перше, ходити по студії, по-друге, ви є оператором, а не так, як я був і журналістом, і оператором, і камери стояли тільки статично. Вот. Ну, от в даному випадку, бачите, у мене була можливість з різних точок походити і знімати різні, якби, різні крупності. І фактично у мене тут виходила зйомка, як, знаєте, я казав, там, як п'ятикамерна. Тобто я то з одного боку, то з іншого боку знімав, то знімав героїню, яка там крупним планом, або знімав ведучу, от, яку теж показував крупним планом. Ну, от якби таким чином. Отже, друзі, можна зробити якби висновок, що зйомку можна робити мінімум на одну камеру, і якщо у вас камера дозволяє технічні можливості, то робити це в 4К. Можна знімати в 4К, а потім кропати. Із загального плану брати крупний план ведучого, крупний план вашого гостя. Можна знімати на дві камери, от як я показував приклади, яка одна тримає загальний план, от як зараз, да, одна тримає крупний план там, героя вашого. Можна знімати на три камери, ось коли камера знімає Загальний план, друга камера знімає героя крупно, а третя камера знімає крупно журналіста, який бере інтерв'ю. Ну, якби ось приблизно так це виглядає. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо сподобалось, поставте лайк до цього відео. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Підтримати можна мене на Patreon лише $1. Ставте мені ваші запитання, якщо ви хочете, щоб я висвітлив якісь теми. Я обов'язково буду це робити. Можна придбати мій онлайн-курс відеозйомки і відеомонтажу. На цьому я прощаюся з вами. Я Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Пока!